Клуб Кабінету міністрів України. Сьогодні тут будуть обговорювати питання, які стосуються кожного українця. Зокрема, це пенсійні реформи, євроінтеграція та інвестиційна привабливість регіонів України. Найголовнішим питанням прес-конференції стала урядова пенсійна реформа, яка у разі прийняття Верховною Радою почне працювати вже у жовтні.
Фактично, ми працювали, ну, фактично весь минулий рік над тим, щоб знайти формулу правильної, справедливої пенсійної реформи. Що ми маємо сьогодні з вами? вісімдесят відсотків українських пенсіонерів живуть на мінімальну пенсію. Більше того, останній раз перерахунок пенсій в країні робили в дві тисячі дванадцятому році. Але розрахунки в дві тисячі дванадцятому році зробили станом на дві тисячі сьомий рік. І так, десять років доходи у людей змінюються, я маю на увазі середня заробітна плата дев'ять разів зростала. А пенсії залишаються тими, які були станом на десять років назад.
Одним із головних питань пенсійної реформи було підвищення пенсійного віку в Україні. За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, цього вдалося уникнути. Пенсійний вік не буде збільшено.
Ми знайшли формулу, при якій без підвищення пенсійного віку, з осучасненням і підвищенням пенсій пенсіонерам, ми можемо вирівняти саму модель. Ця модель є абсолютно нормальною.
Уряд Гройсмана прогнозує українцям так зване осучаснення пенсії. Простіше кажучи, відновити соціальну справедливість при призначенні пенсії. Умови для всіх будуть однаковими. Пенсія буде нараховуватися з урахуванням страхового стажу.
Людина, яка працює двадцять п'ять років, а двадцять п'ять років – це абсолютно невеликий пенсійний стаж. Абсолютно невеликий. Тобто мова йде про те, що ми пропонуємо двадцять п'ять років відпрацював, зробив накопичення, виходиш на пенсію в шістдесят років.
Пенсія за віком у шістдесят років призначатиметься за наявності страхового стажу двадцять п'ять років. Якщо людині не вистачає кілька років, вона зможе допрацювати або придбати необхідну тривалість страхового стажу, але не більше п'яти років. У той же час мінімальний стаж, який зараз становить п'ятнадцять років, гарантуватиме пенсію, але в більш пізньому віці. Тим, хто не має п'ятнадцяти років стажу, держава буде нараховувати соціальну матеріальну допомогу до тих пір, доки людина не досягне пенсійного віку.
двадцять п'ять років дає право на вихід на пенсію, і ваша пенсія в шістдесят років буде залежати від вашої заробітної плати середньої, яка в розрахунках формули зміниться. Тобто ми втричі зменш-, збільшуємо цифру, яка буде закладена в обрахунок самої формули. Це означає тільки єдине, що ми ще відновимо одну справедливість соціальну. А ця соціальна справедливість полягає в наступному. Зараз, чим раніше пенсіонер вийшов на пенсію, тим гірше в нього пенсія. Бо що нові пенсіонери беруть вже розрахунок пенсію, яка розрахована за, за три роки вже нового періоду.
От формула пенсійного розрахунку. Вона містить три елементи. Перший – це середня заробітна плата в Україні за три роки, попередні перед зверненням.
Другий показник – це індивідуальний коефіцієнт заробітку. Що це значить? Порівнюють, коли ви платили внески в пенсійний фонд, тобто вашу середню заробітну плату, наприклад, в січні дві тисячі восьмого року, порівнюють з середньою заробітною платою в січні дві тисячі восьмого по Україні і виводять коефіцієнт. Якщо ваша зарплата була вища, ніж середня по Україні, коефіцієнт вище одиниці. Якщо нижче – менше одиниці. Потім беруться ці коефіцієнти за всі місяці, складаються, діляться на, на кількість місяців і виводиться загальний коефіцієнт.
Урядова пенсійна реформа також передбачає, що при перерахунку пенсії буде застосовуватися відсоток вартості одного року страхового стажу не один тридцять п'ять, як зараз, а один цілих нуль десятих.
Застосовуватися вартість одного року страхового стажу буде на рівні одного відсотка. От тепер дуже важлива річ. У дві тисячі восьмому році, коли була фінансова криза, і не маючи можливості підвищити пенсії шляхом підвищення середньої заробітної плати, замість того, щоб підняти людям зарплату і, отримавши від підвищення зарплати додатковий ресурс в бюджет, підняти їм пенсії, вони вирішили накрутити коефіцієнт штучно. Цього позбутися дуже просто. Потрібно піднімати заробітну плату і вартість одного року привести у відповідність з сплаченими коштами.
Як відомо, кінцева сума перерахованої пенсії залежить від двох показників – вартості страхового стажу та показника середньої заробітної плати. Зменшуючи цей коефіцієнт, уряд пропонує підвищити розмір середньої заробітної плати, який використовується при обчисленні пенсії. З першого жовтня ця сума може становити три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні. Призначення пенсії за вислугу років здійснюватиметься лише для військовослужбовців. З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року скасовується право на призначення пенсії за вислугу років для працівників освіти, охорони здоров'я, соціального захисту та інших. Також уряд пропонує скасувати обмеження розміру пенсій працюючим пенсіонерам.
Зараз настав час прийняття справедливої пенсійної реформи. І ви будете свідками, ми всі разом з вами будемо свідками, що за рахунок детінізації пенсійний фонд, його дефіцит буде зменшуватись, а пенсія реальним пенсіонерам буде збільшуватись. Більше того, ми ліквідуємо, як я сказав, оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. І наступний крок, який ми зробимо, ми одразу після прийняття цієї пенсійної реформи переходимо до оновлення пенсійного забезпечення українських військовослужбовців.
У разі прийняття нова пенсійна реформа буде, як і зараз, існувати у рамках солідарної системи. Уряд не впроваджує накопичувальну систему, що існує в усіх сучасних європейських країнах, а лише встановлює нові правила у застарілій солідарній системі. Для сучасного молодого покоління та тих, кому до пенсії залишилося декілька років, фактично нічого не змінюється. Юлія Пасько, Юрій Васильченко, Т В п'ять.